Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про те, чи мають працівники прикордонної служби вимагати у осіб, які перетинають кордон, документи з Т Ц К про відсрочку. Ну, сьогодні речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, слава Богу, це не мій родич, вказав, що е, все-таки вони мають їх вимагати. Я навіть процитую його слова, це прям, ну, я не знаю, прям перл. Прикордонники діють у рамках законодавства про перетин кордону, зокрема й правил, які діють у період воєнного стану. Останнім часом ми спостерігаємо збільшення кількості спроб перетину кордону за допомогою підроблених документів, фальсифікованих документів або коли мета поїздки людини не відповідає нормі, за якою дозволено перетнути кордон. Прикордонники зважають, що люди досить часто використовують підробки та фальсифіковані документи і ретельно перевіряють умови виїзду за кордон, зокрема й мають право вимагати від чоловіків документи з територіального центру комплектування, військово-облікові документи, в тому числі де є відмітка про відстрочку від призиву, додав речник Д П С У. Друзі, це жах просто, я не знаю, в якому дев'яносто п'ятому кварталі набирають Державну прикордонну службу. Я, я взагалі, мені, як людині, у якої майже вісімнадцять років юридичного стажу, в мене, чесно кажучи, в мене мізк, він трішки перевертається від таких новин. Який закон, які правила? Я от дуже сильно хотів би, щоб всіх державних службовців, які виходять давати якесь інтерв'ю чи взагалі про щось кажуть, щоб їх в законному порядку зобов'язали посилатися на норми законодавства, якщо вони щось цитують або кажуть. Тому що ні в правилах, ні в законі про в'їзд-виїзд в Україну громадян України немає норми про те, що у Державної прикордонної служби є право вимагати від громадян, які перетинають кордон, довідку про відстрочку Т Ц К. Краще б мовчали. От ви б краще в своїй державній прикордонній службі мовчали. Або зробіть нормальну нормативну правову базу, або не давайте таких коментарів, мовчіть, тому що це жах. Вийдіть і скажіть людям чесно. У нас немає такого права, ми просто так хочемо, і ми будемо вимагати, тому що ми так хочемо. Не потрібно оцих слів про те, що у відповідності до правил, до закону. Дайте посилання, на які правила, на які закони. Можливо, є якийсь неопублікований закон, неопубліковане правило Державної прикордонної служби, яке дозволяє їм. Тому що те, що я читаю на сайті Верховної Ради, там такого немає, друзі. Немає мова про довідку від Т Ц К. Взагалі нічого про це не сказано. Давайте з вами подивимось за ключовими словами. Зараз зробимо відповідний пошук. Буквально одна хвилина вашого часу. І ви самі перевіритесь, чи є таке право у прикордонної служби. Ну що, друзі, у нас правила перетинання державного кордону громадянами України. Тепер давайте подивимось. Ну, самий банальний пошук, наприклад, Т Ц К. Ну, ноль співпадінь, як ми бачимо. Ну, це зрозуміло, тому що це скорочення. Да? Давайте спробуємо тепер територіальні О, територіальні десять співпадінь. Да? Я далі не продовжую, щоб було зрозуміло. Тепер подивимось, взагалі, чи є якісь речення, де згадуються територіальні центри комплектування. Давайте. До територіальної громади не підходить. Другий варіант. При цьому особи з інвалідністю або інших осіб, які потребують постійного догляду, можуть супроводжувати працівники закладу догляду, які перебувають на військовому обліку. Не підходить нам. Так, далі. Так, до державної територіальної громади не підходить. Далі, для перетину державного кордону ким, друзі? Моряками. От, тобто, до речі, це дуже важливо витребовувати військово-облікові документи і взагалі щось, що стосується військово-облікових документів, згідно даних правил Державної прикордонної служби, можуть у моряків або авіаційного персоналу. Так, дивимось далі. Це моряки в нас. Знову ж таки, адміністрація судноплавства, територіальний центр комплектування, знову ж таки, документи територіального центру комплектування у моряків. Далі дивимось. Адміністрація судноплавства, знову ж таки, моряки, військові облікові документи, Державіаслужба, о, це авіаційний персонал. Восьме, хто у нас тут восьмий варіант? Працівників авіаційного підприємства України, також авіаційний персонал. Далі, дев'яте, друзі, авіаційний персонал. І останній можливість, можливо, тут щось сказано про дану довідку Т Ц К. А тут територіальна громада. Ну окей, нічого нам не дало за пошуком територіальної громади. Давайте спробуємо за пошуком довідка. Да? Довідка. Ми ось так зробимо. чотирнадцять, так? чотирнадцять співпадінь по слову довідка. Особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний стан. Так. Причину довідка про отримання пільг не підходить. Далі. Довідка, посвідчення довідка про отримання компенсації на догляд не підходить. Далі, за наявності документів посвідчення довідки про отримання компенсації не підходить. Довідка про отримання державної соціальної допомоги не підходить. Довідка про отримання компенсації на догляд або висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони не підходить. Шосте, на підставі довідки про перебування таких осіб з інвалідністю теж не підходить. Сьоме, за наявності довідки про отримання державної допомоги вже половину слів перешукали, а довідки Т Ц К також і немає. Так, восьме, довідка про закладу, від закладу охорони. <laughs> Немає. Так, довідка від закладу освіти. Не те. Довідка від закладу освіти. Не те. Довідка про перебування на консульському обліку. Не те. Довідка про народження дитини. Також не підходить. Довідка про наявність заборгованості не підходить. І остання можливість виправдатись для прикордонної служби. Давайте. Довідка, виданої органом Державної виконавчої служби приватним виконавцем про наявність заборгованості. Отак, друзі, як ви бачите, в правилах перетину державного кордону немає й слова про довідку Т Ц К і взагалі Працівники Державної прикордонної служби перевіряють військово-облікові документи, наявність будь-яких відміток від Т Ц К тільки у моряків і авіаційного персоналу. У всіх інших осіб вони не перевіряють. Не передбачено у них таких прав і повноважень, і такої довідки від Т Ц К немає. І це не дивно. Люди на практиці приходять в Т Ц К, кажуть, дайте нам довідку, у нас прикордонна служба просить. А вони на них дивляться отакими очима і кажуть, яку довідку? Ви не чули про таку довідку. Ніхто не чув про неї. Просто прикордонна служба вирішила так собі, що є якась довідка. Розумієте? А такої довідки немає. Точніше, її написати то можуть. Але в правилах перетинання державного кордону такої довідки немає. І про неї слова немає. Ні в законі про Державну прикордонну службу, ні в статті про права працівників Державної прикордонної служби там також цього немає. А відповідно до Конституції статті дев'ятнадцятої прикордонна служба як державний орган повинні діяти у відповідності до закону, у відповідності до цих правил. Про які ж тоді речник Державної прикордонної служби правила і закони кажуть? Можливо, в них свої правила, можливо, свої закони. Друзі, мені цього не відомо як юристу і практикуючому адвокату. Я знаю тільки одне, шановні друзі, що у відповідності до пункту два прим шість правил перетину державного кордону особи, які мають право на відстрочку у відповідності до статті двадцять третьої закону про мобілізацію, вони мають право перетинати кордон. І в цих правилах немає інформації про довідку Т Ц К. Немає в законі про мобілізацію, немає в положенні сто п'ятдесят чотири чотириста два, нема ніде. Хто видумав оцю правову ахінею, скажіть, будь ласка. Хто видумав? Вийдіть і скажіть людям чесно. У нас правове Конго. Просто от ми сказали, так воно й буде. І клали всі на ті правила і закони. Ну так виходить. Ну це правда. Давайте, скажіть правду людям, що в законі це не передбачено, але ми не будемо нікого випускати, тому що нам так хочеться. Не треба посилатись на закони і правила. Оце реалії, реалії сьогодення. Тому знайте ваші права з повагою, ваш адвокат Демченко.